Митрополит Київський та всієї України Епіфаній вже втретє відвідує святу Сіверську землю. Цього разу приїхав, аби особисто провести богослужіння в храмі святої Великомучениці Катерини. Адже 7 грудня віряни згадують та прославляють Катерину Олександрівську. Окрім цього, сьогодні ще вшановують преподобного Меркурія Бригинського, який народився на Чернігівщині. Його мощі, які й досі дарують зцілення людям, знаходяться тут, в кафедральному соборі. Митрополит Епіфаній нагадав парафіянам, в яких умовах відбувалося церковне відродження на Чернігівщині, скільки опору та перешкод чинили супротивники. Саме цей храм прихильники руського міра тримали в облозі довгих 8 років. Добро перемогло зло, світло здолало темряву, переконані священнослужителі. Так станеться і зараз, в часи, коли Україна відстоює свободу та боронить свою землю від ворога.
Тож сьогодні, коли і Чернігівська земля, і вся наша Україна страждає від нашестя чужинців, від російської агресії, ми з особливим натхненням підносимо молитви до Святої Катерини і до преподобного Меркурія і просимо надалі їхнього заступництва.
Святі люди були не тільки в давнину, наголосив архієпископ Чернігівський і Ніжинський Євстратій. Сьогодні вони серед нас.
Та жертовність, той героїзм, те подвижництво та взаємна любов, які виявляють українці в цей важкий час, є свідченням того, що і серед нашого народу і тепер є святі, є праведники, є люди, які дійсно йдуть шляхом служіння Богові.
Митрополит Епіфаній в стінах храму відзначив людей, які кожного дня стоять на захисті своєї батьківщини та цілого народу. Сьогодні церковні відзнаки отримали наші воїни, серед яких і генерал-майор Збройних сил України, командувач військ оперативного командування «Північ» Віктор Ніколюк. Подяку від Кабінету міністрів України отримав настоятель храму Святої Катерини Роман Кіник, який також веде активну волонтерську діяльність. Він не звертав увагу на постійні обстріли та бомбардування, допомагав чернігівцям, захисникам, щоденно проводив служби в храмі, навіть тоді, коли він був під обстрілами. Церква вистояла, так само вистоїть і Україна.
Перемога буде обов'язково. Ми в це віримо і ми за це молимось, молимось кожного дня, і ми знову ж таки молимось з надією і знаємо, твердо переконані, що перемога буде, бо такий народ, як український, просто здолати неможливо.